Сергію, до вас перше питання. Чому, власне, Україна повинна зробити вибір власного вектору розвитку, як ви вважаєте?
Ну, насправді, будь-який суб'єкт у цьому світі відповідає таким загальним критеріям існування, який передбачає рух, простір і час. Все в світі рухається, в тому числі і політичні утворення, яким є держава. Держава не може залишатися, замикатися сама в собі, хоча ми можемо говорити про автаркію, яка нібито існує своїми інтересами. Держава, яка відкрита для суспільства, держава, яка розмірковує про своє майбутнє, майбутнє своїх громадян, та навіть і політична еліта, і політичний клас, який не розмірковує про своє майбутнє, вони повинні обирати, куди вони рухаються, вони не можуть стояти на місці. Коли ми говоримо про фізичні тіла, вони рухаються ліво, право, вверх, вниз. Якщо про космічні тіла, то вони обертаються навколо більших тіл. А якщо ми говоримо про геополітику, як науку, як практику політичну, то ми починаємо з вами розмірковуватися, а як рухаються, в якому напрямку і з ким, і для чого рухаються держави. От, власне, цей вибір перед Україною постав таке враження, що несподівано в 91-му році, і вона й досі, обравши ще за Леоніда Даниловича ідею багатовекторності, пробує рухатися одразу в кількох напрямках. Я не заперечую, 21 рік це нам вдається балансувати, це також форма руху, маятникова, скажімо. І ось Україні приходить час, коли вона може обирати, не обирати, але іншим наказати, що ви не рухайтеся, зупиніться разом з нами, або давайте балансувати на зразок нас, неможливо. І коли ти є сусідом, а сусідів, до речі, як написав один із авторів Ігор Лєсєв у вас на одній із статей, я готуючись переглянув, стаття називається «Українське вікно в Європу». От він резюмує, робить висновок, що сусідів не обирають, власне кажучи. Так і Україну. Оця історія із сусідством, яких не обирають, спонукає Україну робити геополітичний вибір. І коли в тебе під боком з одного, на заході, скажімо так, держави, які на наших очах створюють унікальне наддержавне утворення, формують свою конституцію, назвемо її Лісабонський договір, умовно так. І з іншого боку, держава величезна, яка шукає свій цивілізаційний, історичний вибір, яка хоче повернутися до своїх традицій, то ти змушений робити вибір. Ми перед цим вибором постійно стоїмо.
Ось, виходячи з таких підстав, я б сказав би, я б відповів на ваше запитання. Ми не можемо бути тотально стабільними. На нас будуть, знову, закони фізики, їх не порушиш. От часом люди намагаються в політології діяти на власний розсуд. Фізики не діють на власний розсуд, вони застосовують ті закони, згадаємо Ньютона, які діють у матеріальному світі. І хто намагається порушити закони політики, той також зазнає невдачі. Тому, власне кажучи, ми маємо покладатися на ці закони політичні, виписані в науці геополітика, скориставшись ними, зробити свій власний вибір.
Дякую.